Ну що, друзі, ми їдемо забирати чотирнадцять автомобілів і на молотках їхав. Нужно просто работать, работать. То есть там черга вообще там космос, самолет. Так що, друзі, не переключайтесь. Ну що, друзі, всім привіт! Знову з вами реальний таксист, він же далекобійник, він же багато чого іншого. Всі запитуєте одне тільки питання, там в основному а хлопці, які дуже-дуже хочуть виїхати за кордон, як же ти виїхав? Відео, зрозуміло, не про це, але я повторюю ще раз, друзі. Я офіційно працюю в компанії, яка займається грузоперевозками міжнародними. Тому мене взяли на роботу офіційно по трудовій книжці. Я водій з категорією С Е, це категорія на великі автомобілі. Працюю в компанії, в якій підписав бумажечку, що я з правилами, з законами України згоден, що для мене, як для водія і для таких компаній, які резервують водіїв, вони можуть по програмі «Шлях» виїхати за кордон, щоб перевезти грузи, гуманітарку і вернутись в Україну. На це дається сорок п'ять днів. Якщо водій не повертається, на водія заводиться кримінальна справа. У компанії, яка взяла цього водія, її можуть лишити ліцензію. Так що, друзі, просто так виїхати за кордон я не можу. Просто пішов, сів в легковий автомобіль і переїхав. Цього зробити, звісно, друзі, я не можу. А так офіційно я поїхав за автомобілями в Клайпеду для заказчика, перевозимо автомобілі, які приплили для клієнтів, вигрузились в порту Клайпеда, це Литва. Ну що, друзі, ми їдемо забирати чотирнадцять автомобілів, і ці автомобілі в наступному відео я покажу, а в цьому відео я розповім, як дорога до Клайпеди, що зі мною трапилось, скільки я відстояв в калійці. Важко чи це не важко, але ви все вже в відео, які був до цього, дивились. Дуже вдячний багато хлопцям, які надавали а, совєти по поводу, там, що треба брати в автомобіль а, і так далі. І тому подобне. Тобто допомога далекобійнику. Я думаю, такі відоси будуть цікаві для людей, які там в будущому хочуть також там сісти за автомобіль, попрацювати, ну і так далі, і так далі. Ну що, друзі, не переключайтесь, не забудьте, звісно, підписатися на мій канал, Поставити палець вверх, пишіть коментарі, може вас реально щось цікавить. Я подивлюсь ці коментарі, напишу вам або запишу вам відео в наступний раз, відповім на ваші питання. Тільки одне, що може це відео буде підтрухуватися, бо таке кріплення, а я в дорозі їду і хочу з вами порозмовляти. Друзі, ну по-перше, чому я їду в Клайпеду? У мене у водія закінчилися дні перебування в Європі, і йому треба трошечки відпочити для того, щоб ці дні набралися. Хто не знає, то по біометричному паспорту можна виїжджати за півроку, всього перебувати в Європі дев'яносто днів. От за півроку всі дев'яносто днів він якимсь чином іспользував. І для того, щоб ті дні, які були півроку назад, вони почали додаватися, йому треба дві неділі побути вдома, і потім йому ще нарахується десь приблизно там тридцять-сорок днів, і він поїде далі в рейс. Це по-перше. По-друге, друзі, я хочу все-таки самостійно, ніколи не був в порту Клайпеди, хочу самостійно подивитися на ці поля автомобілів, які поприїжджали. Дуже багато людей не можуть забрати ці автомобілі. Дуже багато, друзі, людей фізично не можуть забрати автомобілі по той причині, що дуже серйозні якісь в кавичках компанії, які просто покидали дуже-дуже багато людей, побрали гроші і за доставку, і за все-все-все, і машини приплили, і зараз ніхто не знає, як ці автомобілі позабирати. То в цей раз я хочу підійти до брокерів, які знаходяться в порту, або до людей, які за це відповідають, запитати, що бути. Тобто мені там скинули деякі люди свої документи автомобілів, які вже давним-давно приплили в порт, і вони хочуть ці автомобілі забрати. Тому я підійду, попитаю, і я думаю, що вже в наступному відео або через одне я вам розповім, що робити, і може я вам в цьому допоможу. Так, друзі, це дві причини, чому я їду в Клайпеду. Та й, в принципі, трошки розвіється, бо якщо ти будеш сидіти на одному місці і голова буде кипіти, нужно просто работать, работать. Так що где-то вот так. Ну що, друзі, как, як у нас дорога, бачите, трошки такий автовоз дерев, по ямкам, коли фігачиш, то все дуже так Стукає, кава, як завжди, розливається. Кстати, щось таке. До речі, хто не знає, я їжджу на автовозі дві тисячі восьмого року випуску. Це у мене автовоз-паровоз, так називаємий, тобто не віддільна прицеп і віддільна кабіна, а іменно на кабіні є своя установа і полуприцеп. І на цьому автомобілі я їжджу. Другий автовоз у нас на автоматі, а цей на механіки. Вісім передач, ліпісточок, потім половинки. Хто знає, про що я, я думаю, розуміє. Я ніколи в житті не їздив на грузових автомобілях, ніколи в житті не їздив. Якщо пам'ятаєте по відео, які були до цього, я просто сів і поїхав. І потрошечку ти розумієш, потрошечку в дорозі ти вчишся, набираєшся яких навиків. І я дуже боявся, але ну, розумію, що якщо щось стрьомно, то воно не означає, що воно погано. Треба по-любому переборювати свої якісь внутрішні страхи, бо якщо дуже бояться, то в принципі кашу в цьому житті не звариш. Ну що, друзі, що мене чекало? Попереду це чекав мене кордон з колейкою в сорок один кілометр. Це колейка, щоб ви розуміли, так щоб, як, як вам сказати, друзі, це як, наприклад, з Києва до Українки або з Києва до Бородянки. От розумієте, оце така була черга, в якій стояли, в принципі, всі далекобійники, і рефрижератори, і тенти, і автовози, і так далі, тому подобне. Але бували і ті хитрожопі, може, якщо ви не бачили, в мене інстаграм, можете підписатися, і тікток, тікток є. Я там а, коротенькі відосики постійно пощу для того, щоб ви слідкували, де і як, що зі мною, як происходить. Може, хтось десь в житті чимось та й допоможе. Розраховували десь три доби, але не тут то було. П'ять діб ми чесно відстояли. Це, друзі, не дуже добре. Ну і не дуже добре по тій причині, що в мене автовоз для себе я не підготував, там не сильно я такий суперпрофесійний далекобійник, у якого є і кавоварка, як мені багато хлопців писали, або чайничок, або газова горілка, можна і мультиварку, у мене нема холодильника, тобто і всю хавку, яку мені наготовили, в ітогі вона пропала. Тобто, ну, якби от десь так. Ну там два дні вона ще пожила, а потім в ітогі, слава Богу, що ми проїхали десь кілометрів п'ятнадцять, почали носити обіди, і в принципі там сто п'ятдесят гривень на комплекс можна було поїсти. Ще одне дуже погано, що Три доби, коли стояли, то не попадалась на глаза не одна заправка там, де був душ. Але все-таки за три доби я сходив в душ. Зрозуміло, що потрібно теж підстраюватися, брати бочечку з краніком або купувати собі леєчку типа душа і, в принципі, можна якось в таких колейках прожити. Ну, нічого страшного, кордон пройшли, все добре. Коли ми залітаємо на кордон, то ми йдемо як пусті, і нас дуже швидко пропускають. Зрозуміло, ми якраз попали на пересмінку двадцять четвертого числа, тобто в День Незалежності нашої святої України. Але на українській таможні невеликий казус пройшов, пройшов я всіх і погранців, і митника пройшов, і чорних пройшов, але мені чомусь не поставили круглу печать. І коли вже виїжджав, мене там погранець каже, у вас нема печаті, типу, валіть назад. А я якраз до перезмінки це все зробив. Підходжу, кажу, зробіть печать. Говорить, нема вже того митника, він ушов, чекайте перезмінки. А реально до кінця перезмінки сорок минут і стоять, якби, ну я теж розумію, що нема сенсу. Печать клацнули, я от фотканий і поїхав. Каже, ні, чекайте, говорить, ми будемо кушати тортик. Я говорю, да, говорю, весело у вас, говорю, ви печать не можете поставити. Він мені каже, говорить, да, а говорить, при Януковичі, при Кучмі такого не було. А я кажу, я говорю, при Януковичі, при Кучмі, може, такого і не було, але, я говорю, лица з тих времен остались одні і ті ж. Отак і поговорили. Прийшлось годину чекати, поки вони наїдаються своїм тортиком, бо свято було нашої неньки України, була незалежність. А що, ну, десь отак. Бувають, бувають, не хочуть е, сильно працювати, ну, не розуміють, чому, хоча й працюють вроді як швидко, знаєте, зміна на зміну не, не похожа. Ну, то таке, може колись воно зміниться, як всі водії кажуть, електронну чергу, щоб все було нормально, щоб нікуди там не лізти, щоб зрозуміло, скільки там в той чергі стояти, бо один раз стоїш там сорок кілометрів там три дні, а другий раз стоїш, блін, двадцять кілометрів в неділю. Бо хлопці казали, що черга на Краковці, на Медики, на всіх а, других кордонах, то есть там черга вообще там космос-самоліт, там де е, нічого для цього не зроблено. Ну, друзі, таке діло. В общем, п'ять суток, можна сказати, по дві години нормально, там три по дві в сутки ми спали, а, виїхали і розуміємо, що треба срочно до Клайпеди долетіти. Ну, полетіли по Польщі і реально там уже десь кілометрів триста-чотириста проїхали, і реально нас почало дуже сильно вирубати. І, кстати, ви бачите, що ми їхали по дев'ятнашки, ну, хто знає, то есть це однополосна, та, двохполосна дорога, одна туди, один, одна назад, вона дуже вузька, плюс там були невеликі там ремонти, і як бачите, що, ну, якби жим-жим, коли їде тобі навстрічу там фура, і, ну, розумієш, що професіоналізм якраз в всіх діях він приходить. Це такий шлях, такий путь, можна сказати, що, в принципі, нічого важкого в роботі далекобійника нема. Тут велика романтика, і за три поїздки, які в мене були, точно узнав. А є маршрути чуть-чуть поцікавіше. Хлопці їздять і на Бельгію, на Португалію, там хто в Європі, по Європі працює, всю Європу виїздив, там і в Іспанії на морі, там десь на круїзних лайнерах катаються, там коли переходять там з одного місця морем в друге. Ну, то есть, в принципі, дуже цікаво. Один мінус, коли у вас є родина і ви виїжджаєте на каденцію, то тоді якось, ну, раз в три місяці бачить родину тяжковато. Коли ви робите в Україні, трошки зарплати поменше, ну не поменше, тому що, ну, наприклад, там, де нормально платять в компаніях, а навіть якщо ви даже захочете зробити такий кілометраж, як робиться в Європі, то ви не зробите. А якщо б ви, наприклад, їздили там дванадцять тисяч кілометрів в середньому місяць, як їздять по Європі, і це нормальні кордони були, то, я думаю, в Україні платили б набагато більше. Наприклад, там рейс там, на Клайпеду, там в середньому там водій заробляє там шістсот-сімсот євро. Це туди-обратно ви проїжджаєте дві тисячі вісімсот кілометрів. От умножте на чотири, вісімсот євро – це ті ж три тисячі євро, які платять в Європі. Ну, от десь, друзі, отак. Ну, а ми вже практично доїжджаємо до Клайпеди. В мене багато казусів, то кава на паспорт впала, то шайбу я, блін, поставив і на молотках їхав, не дай Бог, там хтось зупиниться, навірно, космос штраф. Хто, кстати, знає, якщо там я дев'ятку ставив, у мене шайба, у мене не чіп, на молотках сталась дев'ятка і, грубо говоря, я по шайбі двадцять чотири години, ну там двадцять дві години працював, плюс шайбу а, витягнув на тридцять хвилин пізніше. Коротше, з цією макулатурою в мене реально ще от проблема, але якщо ви будете працювати, ви повинні розуміти, що штрафи космічні. Кстати, хто знає, напише, ну, буде цікаво. Кого штрафували за те, що трошки неправильно він заповнив. Друзі, ну, такий невеличкий монолог. Я надіюсь, що якусь невеличку, але дуже полезну інформацію я вам надав. Ну, в принципі, засвітився на телеку, показав, що я ще живий і все буде добре, все буде Україна, друзі. Всіх обняв, всім гарного вечора, дня і ночі. А по поводу, кстати, того, що багато кажуть, не ламай язик, говори на русском, там всі дела, зачем ти коверкаєш мову. Друзі, ну, якби мені подобається, от останній час почав розмовляти українською мовою, я вчився в Україні і Гарно знаю українську мову. Просто коли багато хочеться вам сказати інформації, я мало книжок читав, то у мене запас слів не дуже великий, то може десь попадається такий невеликий суржик, а може постійно суржик. Ну воно ж прикольно, правильно? Палець вверх, коментар, підписка на канал. Пока.